Перебуваючи в черговій відпустці, я перебував в місті Черкаси на справах. На одній з вулиць міста Черкаси я почув крик про допомогу. Побачивши двох чоловіків, в якого одного з чоловіків був ноутбук, а другий вслід йому кричав, що у нього викрали ноутбук. Я кинувся на допомогу і затримав цю людину. На місце події було викликано. Працівники міліції патрульної служби та працівники міліції із Сосновського райвідділу. Як пізніше з'ясувалося, даний громадянин неоднократно викрадав ноутбуки у студентів міста Черкаси. Ну, я йшов на автобусну зупинку, щоб поїхати додому. Ззаді почув взагалі якісь кроки. Ну, обернувся, там йдуть якісь два хлопці. Ну, якби я на це не звернув увагу. Ну, Дуже собі світу сидить. Іду помаленьку, тут відчуваю, що хтось мене бере за плечі. Ну я взагалі думав, що зразу що це якийсь там мій дружбан, ну, друг точніше. Я оберну, ну, якось він так із силою, тобто потягнув мене. Я на це зреагував і ну, відповів. Тоді я відчуваю, що хтось мене вже бере за гору, якимось навіть захватом Ложить мене на, на себе. ну тобто Я того взагалі вже нападаю, нападника того і не бачу. Ага. Ложить мене на себе. Той там було і двоє, наші тобто, хлопці. в красних штанях штан... хоче виховати мій ноутбук. Ну Я це вже зрозумів, і трохи почав реагувати, тобто відбиватися ногами. Ну, як тільки мій, ну, не знаю, я просто це взагалі був. Шо. Відбивався я значить, ногами. Оце, що мене держав за горово каже, то. Щось там ногою його через таке. Ну, тоді я... Тоді мене мабуть вдарили з ноги в грудну клітину, вихопили все-таки ноутбук і і побігли в різні сторони. Тоді взагалі я все-таки все зрозуміла. Поїхав у райвідділок Суслівське. Районний відділок, ну, написав, зрозуміло, що заяву. Ну, пройшло декілька, тож один, декілька, ну, хвилин 20-30. Каже, що вже знайшов йому. Дуже дякую районному відділу, бо я на цей ноутбук якось, сам заробляв, ну, за свій його купляв. Так що я дуже вдячний цьому районному відділу. Бачив пацієнт, а що ви робили в цій лікарні? Гуляв. Просто. Ви просто гуляли? Просто йшов. Кто идет, наконец? Вс да? Это все сейчас вот пошло у него все. Он не раки работу сначала хотел, ну моему Потом я следую, потом